В Україні від сьогодні розпочав роботу Всеукраїнський контакт-центр Міністерства охорони здоров'я із протидії ковід дев'ятнадцять. До роботи контакт-центру буде задіяно сто п'ятдесят операторів.
Тепер кожен громадянин України, якого виникає питання стосовно ковіду, може зателефонувати, незалежно від того, де цей громадянин знаходиться на території нашої країни, і отримати відповідну, відповідну інформацію. Номер, звичайно, безкоштовний, це номер нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять. Ще раз, нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять.
Такий алгоритм роботи пов'язаний передусім з тим, що в Україні продовжує зростати кількість нових хворих. Так, за минулу добу зафіксовано вісім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять нових випадків. З них на Херсонщині сто п'ятдесят чотири. До медичних закладів зі станом середньої важкості госпіталізовано двадцять дев'ять осіб.
Для проведення тестувань в області наявно тисяча сімсот вісімдесят шість тест-систем. У десяти закладах охорони здоров'я першої хвилі розгорнуто чотириста двадцять дев'ять ліжок для надання медичної допомоги хворим на ковід дев'ятнадцять. З них хворими на коронавірус зайнято шістдесят чотири і три десятих відсотки.
Нагадаємо, з початку цього тижня в Україні почало діяти нове епідемічне зонування. Херсон, Білозерський, Великоолександрівський, Високопільський, Нижньосірогозький та Нововоронцовський райони залишаються у помаранчевій зоні. Відповідно, заборонено роботу хостелів і турбаз, ресторанів, нічних клубів вночі, спортзалів, фітнес-центрів, закладів культури, окрім тих, які можуть забезпечити відвідування не більше однієї людини на десять квадратних метрів приміщення, а також дитячих таборів, масові збори понад сто осіб, одна людина на двадцять квадратних метрів.